Привіт, синьо-білі вболівальники! Важлива ситуація може вплинути на майбутнє складу київського «Динамо». Клуб ризикує втратити українського гравця безкоштовно після закінчення сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість, оскільки його контракт закінчується в червні дві тисячі двадцять шостого року, а керівництво не хоче втрачати гроші. Давайте розглянемо деталі, тож підпишіться на канал, поставте лайк і залишайтеся зі мною до кінця. Йдеться про вінгера Владислава Кабаєва, який може залишити київське «Динамо» безкоштовно, якщо найближчими місяцями не буде досягнуто жодного вирішення. Контракт гравця закінчується в середині наступного року, і поки що клуб ще не прийняв офіційного рішення щодо його майбутнього. Однак є важливий момент: у контракті є пункт, який дозволяє «Динамо» його продовжувати в односторонньому порядку. Іншими словами, керівництво має можливість продовжити контракт і не допустити безкоштовного відходу Кабаєва, або залишити його в складі, або навіть домовитися про його майбутній трансфер. Кабаєв перейшов до київського «Динамо» у серпні дві тисячі двадцять другого року з Луганської «Зорі» за одна ціла дві десяті мільйона євро. Відтоді він чергував як хороші моменти, так і періоди нестабільності. У поточному сезоні вінгер зіграв двадцять чотири матчі у всіх змаганнях, забивши два голи та віддавши три результативні передачі. За гравцем також спостерігала збірна України. Кабаєв зіграв у трьох матчах Ліги націй проти Албанії, а також у двох товариських матчах проти Нової Зеландії та Канади. Загалом він провів сто сорок шість хвилин у синьо-жовтій майці, але поки що не зробив суттєвого внеску у вирішальні моменти. Тепер головне питання: чи варто «Динамо» продовжувати контракт Кабаєва та робити ставку на його розвиток, чи краще спочатку продати його та уникнути вільного трансферу? Залиште свою думку в коментарях та слідкуйте за каналом, щоб отримувати більше ексклюзивних новин про київське «Динамо».